Усім доброго дня! Це канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати вареники. Вареники будуть, як обично, з сиром у мене. Але я хочу показати вам, як колись ми вареники нарізали і такими квадратиками і виробляли. І хочу показати ще, як я буду сьогодні місити тісто на кип'ятку. Дуже хороше тісто, дуже. Мені так сподобалося. От і покажу вам, які я е, буду сьогодні робити вареники. У мене вже на каналі є варенички, як я роблю з сиром. А сьогодні покажу, ну, інакший спосіб, як е, я їх буду робити. Вони будуть так у сметані, сметану трошечки я прокип'ятю. Ну, в процесі роботи я буду все показувати. Ну що, дівчатка, хлопчики, мої підписники, хто дивиться мене, кому цікаво, залишайтеся зі мною на каналі і будемо разом робити такі вареники. І побачите вареники, як колись робили ми, які колись ми робили варенички. От для цього я взяла. У мене тут шістсот грам домашнього сира. Буду казати сир, не творог, тому що кажуть, що треба казати сир, буду казати сир домашнього. Я вже сюди дала одне, один жовточок. Поспішила трошки, як завжди, хотіла не показувати, але думаю, таки покажу. От покажу, як ми колись робили. І зараз посолю їх. Сир. Ну що, сир, жовточок, одне, два, два жовточки, їх немає, то один можна. Мука, сіль, рафінована олія, сметана. У мене сьогодні домашня. Отакий десь грам п'ятдесят грам масла. Масло теж хто кілько бажає, ну це вже по своєму бажанню. Отакий малесенький кусочок цибулі. Навіть можна менше ще. Ну я так урізала, я покажу, що я буду робити з нею. І кип'яток. Бачите, я взяла на шістсот грам е, муки, взяла триста грам, триста міліграм е, кип'ятка. Але я зараз побачу, скільки піде, і скажу вам точно. Ну що, сир, як завжди, і всі ми робимо. Посолю. Ну, це кожен робить. Трошки небагато, ну десь е, чайну ложечку дам, щоб він гарно там. Отак. І вилочкою, кажу, один жовточок уже я сюди замішала, а один ще. Ну і потім попробую ще на сіль. Все. Більше сюди нічого я не буду додавати. Я е, ще скажу вам, що ніколи білок у сир не даю. Ніколи. Він там не потрібний білок. А чим? Особливо, коли такий сир дуже не, не дуже суховатий, а такий, то взагалі білка там не треба. Ну, от гарненько так перемішати, попробую на сіль, і начинка для вареничків у мене вже готова. Тепер мука. Буду місити муку. Це мені не потрібно. Тут у мене, дівчатка, кип'яточок вже є, триста міліграм. Сюди я додам Отак, візьму. Соли теж не даю багато, я, але солю трошечки теж дам, ну, чайну ложечку соли дам. Так, отак. Можна ще трошечки, але не багато. Тоді, коли буду варити варенички, то воду обов'язково солю, обов'язково. І сюди перемішаю. Додам так, ну, одну столову ложечку, дві столові ложечки. Більше не треба. То достатньо олії тут для того, щоб вони були такі гарні. Ну і тепер буду сипати водичку, цей кип'яток, і ложкою буду поступово замішувати. Отак. Тому що мука буває різна і буває різно води йде у муку. Так, трошечки залишила, а там зараз буду бачити. Так, ложкою, ложкою, щоб руку не пропекти. Так вимішую, поки місце так вона не вбере всю таку муку, щоб було таке воно. Бачите, яке воно робиться. А тоді побачу, чи треба ще сюди води, чи не треба. Зараз можна вже і рукою потрогати тісто. Отак. Воно вже таке добре, добре горяченьке. Ну, як е, на мене, то ще треба трошечки води. Можливо, і цю всю висиплю. Бачите, іншим разом може і не піти скільки води, а іншим разом може піти. Отак. Тепер знову ложкою. Ну, тепер потрогаю, що можна рукою вже. Можна рукою, заберу ложку звідси і буду рукою. Більше сюди води не треба, тому що це гаряча вода. І зараз мука почне роз... швиденько набухати, і воно ще стане м'ягеньке. Воно стане таке ще повільненьке. Камеру трогаю. Ну от, бачите, воно гарненько вбирає всю муку. Я його зараз замісю і поставлю у мішечок салафановий. І воно, поки що я буду ще готувати, воно постоїть десь хвилин п'ятнадцять. Але за ці хвилин п'ятнадцять я ще два рази його перемісю, так, вийму з мішечка і трошки перемісю. Воно так гарно, більше, скорше воно розходиться, таке робиться, воно повільненьке і вивітрюється, скорше остиває.
Ну що, замісю, покажу. Ну от я вже трошечки його вимісила. Бачите, яке вийшло? Отаке. Ну я не, не дуже його вимісила. Я зараз поставлю його в салафановий мішечок, і тоді воно трошечки має розрідне, і ще трошки підмісю. Потім ще раз, от за п'ятнадцять-двадцять хвилин я два рази його ще буду перемісювати. Отаке вийшло воно у мене, бачите? Таке трошки туговеньке таке. Ну не таке, як на пельмені. Трошки чуть-чуть май повільніше. Отак. Отак трошки помісю і все. Зараз поставлю в мішечок і хай стоїть. Ну от, зараз я покажу вам, як я буду робити для вареничків, е, заварювати сметану. Перш е, ніж варенички буду робити, треба, щоб вже була ця сметана готова. Жаровня вже нагрілася. Я сиплю рафіновану олію, трошечки, небагато. Можна на масло ви це зробити. Ну, ми так привикли. Хто не любить рафіновану олію, можна трошечки, трошечки, небагато. От так десь ложечки дві. Дві ложечки от цієї олії. І тепер беру оцю цибульку. Бачите, кусочок, що є. Я навіть її не візьму всю. Не треба її всю. Отак трошечки, трошечки. І не буду її сюди кришити. Просто отак для запаху я її сюди кину, щоб вона просмажилася трошки. Бачите, вона смажиться олією. От. Я її потім відси заберу, її тут не треба буде. Зараз вона тільки дасть запах свій і все. З одної сторони трошки обсмажу, з другої сторони і все. От, бачите? Обсмажу. Я зараз залию сюди сметану, і вона в сметані ще трошки покипить, а, а заберу її вже з сметани. Сметана, я вже казала, дівчатка, в мене домашня і сьогоднішня, я її сьогодні збирала з баночки, так що вона така ще трошечки рідка. Вона не дуже така застила ще, вона трошки просиділа в холодильнику. Отак, бачите? О, задуже вогонь, задуже вогонь, перестаралася трошки, ну нічого. Зараз я підніму. Отак. Так не робіть, треба було включити вогонь, а я заговорилася трошки. Так, зараз я зроблю те, що я мала зробити. Отак, на малесенькому-малесенькому огні, що вона зараз... Ну от. Я трошечки ще залишила сметани, бо в мене є така одна, що не любить на кипяченій сметані, любить отак, як, як завжди і всі. От. Тепер я ще трошечки посолю сметану.
Так трошечки, ну от, цю сметану так, так, не пів ложечки, ну так трошечки. Це вже кожен, і то може не усиплю, тому що, щоб не була дуже така вона і пересолена, треба все, як кажуть, пробувати. На все треба пробувати. Бачите, вона кипить, сметана. Малесеньким-малесеньким вогні кипить. Так. Трошечки камеру, я вибачаюся, камеру трошечки я поправлю. Я все скоро руку, а то виходить трошки не так, як має бути. Ось так. Вона зараз, ну, хвилинку-дві покипить і все, більше її не треба, щоб вона кипіла. Тільки гарно перекипити. І все, отака буде вже у нас, кажуть, підливочка до вареничків. Оцю цибульку зараз, коли вже вона гарно тут покипить у сметані, я заберу, її тут не буде. Вона тільки дасть запах. У кого магазинна сметана теж так можна робити. Я завжди до магазинної сметани, як має молоко солодке, отак свіже молоко того від корови, то дам, додаю там грам п'ятдесят трошки молока, щоб воно сметана та не вурдилася, а ні, то водички трошечки, і вона теж так гарно. Ну от все, бачите, вона вже скипіла нормально. Буду виключати і вже буду йти до вареничків. Тісто відстоялося вже хвилин двадцять, напевно, поки я підливочку робила для вареничків з сметани. От. А ще й у пленочці сиділо воно. От, от таке воно вийшло, гарненьке таке. Бачите? От, я зараз беру кусочок такий невеличкий. Отак. І буду розтачувати його. А оце ставлю далі у мішечок, хай стоїть. Отак, отак. Воно таке гарне, гарне тісто. Дуже мені сподобалося це тісто на кипяткове. Дуже. Воно дуже добре для хто от робить, я завжди так роблю, для цього, для заморозки пельменів, вареничків, щоб заморозювати. Це прекрасне тісто. Прекрасне. Ну, як і всі, буду розтачувати. Я мукою підсипаю добре, щоб гарно воно не прилипало. Воно і так не прилипає, воно дуже гарне це тісто. Видно, я так трошки камеру туди, сюди.
Ось як гарно розтачується. Ну, зараз розтачаю, далі покажу. От я майже вже розтачала, воно таке гарне, тонесеньке таке зробилося. А ну дивіться, дивіться, яке гарнесеньке воно. Прямо таке, як пелюсточок все зробили. І дуже гарно розтачується, дуже гарненько розтачується. От. От по краям ще можна пройтися. Розрівняти гарненько його. Угу. Зараз камера перевернеться. Ну, отаке, бачите, дівчатка, отаке вийшло тістечко. Отаке, бачите, яке воно гарне. Навіть можна його підняти в руки і покрутити ним. Ну, все. Я, воно гарно, воно не пристає, але я все рівно. Я люблю підсипати мукою. Мука нічого не шкодить, щоб не прилипало, щоб не тягнути його з, від стола. Відтягу. Так по краєчках ще пройдуся і все. Ну, кожен по-своєму розтачує, кожен вміє. Я показую просто, як я це роблю, як ем, на цьому кипяткові, яке гарне. Тепер, дівчатка, от візьму така дошка в мене є, це така стара дошечка вже моя, але вона дуже удобна. Я могла би її на ній була отака дошка, здорова, у ще є така дошка здорова. Тому що на столі я не буду різати. Стіл уже і так у мене трошки травмірований. Отак перекину на цю дошку. Могла б і на ці дошки розтачувати, але вона трошечки в мене бігає по столі і неудобно. Ну, отак, нічого страшного. Дві хвилинки і воно вже тут. Бачите? І тепер показую, як ми колись робили варенички. От, бачите, брали отак і різали на такі от полосочки. Це вже хто які хоче. Отак. Я люблю такі, щоб були невеличкі. Особливо з сиром, щоб вони були такі більш-менш. Отак. Видно? Отак. Трошечки камеру сюди, вибачайте, що я так втягну її. Я хочу, щоб ви бачили. Отак ріжу. І далі так доріжу. То вже, напевно, напевно, не видно, але нічого. Ну, от получилися такі полосочки, бачите? Отакі. І зараз ці полосочки на квадратики я буду різати. Так. От візьму одну стороночку, щоб було як це. Можна отак просто їх перейти і порізати. Але я отак зроблю отакі квадратички. Отакі.
Отак, бачите, і так далі буду зараз нарізати. Воно, бачите, які, ну, виходить, квадратики. Це такі ми колись робили варенички. Зараз стаканом, а колись отако ми робили, в більшості так. І вони такі дуже смачні, смачні виходять. Ну, чогось вони такі смачні нам. Зараз поріжу і покажу далі. Я вже порізала, от такі, бачите, квадратички отакі поробилися в мене. От. І тепер буду робити. Прямо отак буду набирати ложечкою сир. Кладу його. Отак. Отак. І отакі буду робити варенички. Бачите? Отакий вареничок. Буду його складати. Можна даже, можна припилити ложеч, дощечку трошки, присипати мукою. Отак. Ну, це вже кожен собі на підносик, хто як вміє, хто як може, так буде собі робити. Це вже, кажуть, не треба розказувати, воно кожен знає. І так далі буду робити. Ложечку буду набирати, ставити, так, сира. І отак буду заліплювати їх. Бачите? Отакі, виходять, варенички. Вони теж швиденько робляться. Дуже. Можна сир і по квадратиках розкласти швиденько, і тоді вже тільки їх заліплювати. Ну, це як, як хто вміє, як хто хоче собі. Отак. Я буду робити так. Отак. Бачите, які вони тонесенькі, вони прямо світяться. Сир. І ще один зроблю так. Сира ставити так, щоб гарненько можна було їх заліпити. От. Бачите? Це я так поволеньки вам показую, а зараз я буду швиденько їх ліпити, вони швиденько ліпляться. Ну що, я зараз поліплю, покажу вам, дівчатка, які получились. От я вже доробляю варенички, ще покажу вам, от як ще раз, бачите, отакі. Я такі роз, розіклала по квадратиках сир, як та, як я роблю. Я чогось з ложечкою, дуже мені то пеніво, я довго, я не можу так. Я от по-своєму такі і все зробила.
А ви як умієте, як вам виходить краще? Мені виходить так, бачите, які вони. І хотіла ще вам показати ще один спосіб, як можна заліпити. Бачите, не всі, можливо, не всі отакі люблять отакий вареничок з цими от, рожками такими. Можливо, можна отак зробити. Бачите, пальчиком загинаю усередину і отак його. Теж дуже гарненький. І з цієї сторони так пальчиком гнаю. І отак його. Бачите, теж дуже гарненький вареничок виходить. Бачите, без тих рожків просто. Це дуже гарненько так вони теж получаються. От, і знову показую. Отак, бачите, сюди його. Ну, ми чогось любимо дуже от, от такі, такі, такі. Отакі любимо. Щоб були з тими, кажемо ми, рожками, уголочками такими. Отакі варенички, бачите. Швиденько, швиденько вони ліпляться. І такі гарненькі, маленькі. Но тісто безподобне. Тільки як е, е, робите для заморозки варенички чи е, пельмені, не, не додавайте туди яйце у кісто. Тому що воно, якщо довго ще постоять, вони, вони люблять трошечки темніти. Не, не треба. От тільки кип'яток, олія і все. І посолити трошечки. А якщо робите на сьогоднішній день, то можна і яєчко додати, якщо ви хочете, щоб ще краще було. Ну і так гарненькі, жовтенькі такі. Бачите, такі з домашнім сиром то дуже гарненькі виходить, тому що от магазинний сир треба ще на добрі попасти, тому що він так плавиться прямо. Ну що, дівчатка і хлопчики, йду, кладу воду, вода вже майже в мене закипає. Зараз покажу, як я їх зварю, і далі вже буду показувати. Ну от водичка вже закипіла, бачите, гарно кипить. І тепер я її посолю. Водичку обов'язково треба солити, обов'язково, щоб вони мали варенички смак. Ну, десь так дам на оце кількість пів столової ложки солі. Ой. П'ять, великий дуже вогонь, ну треба, щоб був великий вогонь, щоб вони швиденько закипіли. Ну, от буду закидати тепер варенички. О, бачите, які гарненькі получилися. Ну, і швиденько так, отак, отак, їх вони не зліплюються. Ми так завжди рукою їх і туди. Не по одному, а отако. От, бачите, вони навіть мукою не треба дошку підсипати, вони дуже гарненькі, такі не ліпляться, нічого. Ну і тепер помішаю. Обов'язково їх отак. Можна сюди ще всипати ложечку олії рафінованої. Теж вони будуть такі гарнесенькі. Трошечки, трошечки можна. Отак, ложечку. Можна не повну. Бачите, трошечки, отак.
Ось що вони спливають. Довго їх варити не буду. Тільки закип'ять і все. Накрию трошечки, так не повністю, не повністю кришечка на бік. От, дівчатка, варенички закипіли, бачите, гарненько закипіли. Все, я буду їх вибирати. Більше не треба, вони вже готові, їм багато не треба. І все. Поставлю масло трошечки у мисочку. Отак. Все, виключаю, щоб не переварилися. Дивіться, які вони. А ще їм більше не треба. От. Гарненькі. Бачите, які гарненькі вони. Всі ціленькі. Ну все. І зараз покажу далі, що я буду робити, як я їх буду далі. Ну, от варенички, бачите, які гарненькі. От, я їх трошечки отак, щоб вони масло пройшло, там масло є знизу. Бачите? А тепер от беру оцю проварену сметанку. Бачите, цибулю я забрала. І отак засипаю ці варенички. Це дуже-дуже смачно. Дівчатка, вони зараз пропитаються оцею сметанкою. І такі стають смачні-смачні. Бачите, вони прямо от, плавають у них сметанки ці. Ой. Такі, бачите, які вони гарненькі. От. Отак. Візьму. От. Трошечки капнула. Дивіться, які гарненькі в сметані вони там. Дуже-дуже вони такі гарненькі і смачненькі. І покажу вам, які вони. А дивіться, які вареничок. От, видно? Отакі варенички. Ну що, дівчатка і хлопчики, хто сьогодні був зі мною на кухні, хто дивився, як я варила такі варенички, варіть, готуйте, це дуже-дуже смачно, особливо на кип'яткове тісто, це прекрасне тісто, прекрасне прямо. І от такому, такій сметані відварені теж, вони зараз кажуть, трошечки пропитаються, дуже-дуже вони стають смачні. Це колись ми так такі варенички варили, я кажу, і ось отакими, отакими рожками. Отакий треугольничок такий. Так що варіть, готуйте, це смачно є.
І всім усім дуже гарно дякую за підписки, за лайки, за коментарі, за все, за все, за те, що ви в мене є. Бажаю всім здоров'я, миру і всього-всього найкращого. Ну і тоді до зустрічі!